Не гроші правлять світом. Про завжди актуальні людські чесноти нова вистава режисера-постановника Михайла Мельникова «Де Василина Премудра» за одноіменною п'єсою Нелі Шийко-Медведєвої. Її передпрем'єрний показ відбувся сьогодні на сцені Академічного театру імені Шевченка.
Взагалі, коли режисер думає, про що він буде ставити виставу, він шукає ідею. Заради чого? Цю ідею я знайшов у короткому вислові мого головного персонажа Дмитрика, який каже: "Розумієш, я такий зараз щасливий, тому що мені не потрібно ні грошей, ні золота". А інший персонаж, Іван Царенко, коли в нього запитують, а яка Василина, яка вона гарна? Він каже, дуже гарна. А яка? То він розповідає, каже, розумієте, в неї сукня золота, черевики золоті, віночок золотий. І в нього, коли питають, а які в неї очі, він задумується і каже, мабуть, теж золоті. Розумієте, коли людина дивиться у очі коханій і не бачить, якого кольору очі, а чує тільки дзвін золота, от, і бачить тільки блиск діамантів, то заради цього не треба жити.
Про актуальність теми цієї казки говорять і самі актори, виконавці головних ролей вистави – закоханого Дмитра, його матері Лимирівни та самої Василини Премудрої. Адже цей спектакль торкається універсальних цінностей людського існування.
Сказка очень веселая, яркая, добрая, поучительная как для малышей, так и для взрослого поколения, потому что в наше время сейчас мы перестали слышать друг друга, что очень самое главное, в принципе, по жизни.
За деньги нельзя все купить, что это не основное в жизни. Кроме того, взаимоотношения между матерью и сыном, которые изначально были построены на купле-продаже и потом превратились в какие-то человеческие, нормальные, добрые отношения.
Василина Премудра – це персонаж, який несе добро, мудрість, і він допомагає іншим людям зрозуміти те, що в житті є набагато цікавіші, набагато важливіші речі, ніж гроші.
У цьому році актори Академічного театру імені Шевченка порадують своїх шанувальників як новими постановками, так і вже відомими виставами. До слова, знайомими мешканцям не лише Кривого Рогу.
Фестиваль в городе Кировограде «Вересневі самоцвіти» проводится в 44-й раз.
То есть он имеет уже свои традиции, он всеми уважаем, поэтому на этот фестиваль съехались театры со всей Украины. Это всеукраинский фестиваль, в том числе и столичные театры. Были приглашены и мы ездили на этот фестиваль и показывали кировоградцам спектакль «Кайдашева семья». И поездка в город Николаев на фестиваль Международного клуба Черноморского флота «Homo Ludens», что в переводе обозначает «человек играющий», была 6 числа, вот-вот, сегодня только 9. Мы 7 приехали. Мы получили очень много положительных эмоций от этого фестиваля. Мы получили от этого фестиваля диплом лауреата.
Що ж до прем'єрної вистави, то подивитися, де Василина Премудра, маленькі та дорослі театрали зможуть 12 жовтня об 11 годині.